Навколо стільки варіантів, чим тобі зайнятись, а всередині одні сумніви. А раптом це не те. А чи буде це приносити мені гроші? А чи не буде це ще один курс професії, який я пройду і так і не стану спеціалістом? Якщо тобі знайомі ці питання, ти в правильному місці. Мене звати Марина, я психолог і коуч самореалізації, і я допомагаю своїм клієнтам знаходити таку справу, яка приносить їм і гроші, і задоволення. Я знаю, як складно буває зрозуміти, що саме мені буде і подобатись, і буде виходити, і ще й мені за це будуть платити. У цьому відео я покажу покроковий алгоритм, як знайти свою нішу, яка б тобі буде і цікава, і прибуткова, і перевірити ще до того, як ти витратив на неї багато грошей і часу, перевірити, чи підходить вона тобі. І я також записала другу частину відео для тих, хто вже обрав свою нішу, але почав просувати, щось зробити і не отримав очікуваних результатів. Ти можеш знайти його на моєму каналі. А зараз бери блокнот і записуй. Ми переходимо до самого алгоритму. Як же знайти свою нішу? Якщо ти хочеш працювати в сфері, яка буде і подобатись, і приносити класний прибуток, тобі треба знайти якийсь напрямок, який відповідає трьом критеріям. Перше – це тобі цікаво та приносить задоволення. Друге – це потрібно людям, і вони готові за це платити. Третє – це можна перетворити у якийсь стабільний дохід. Це три головні критерії, яким повинен відповідати напрямок, який ви оберете. А зараз крокуємо разом по цьому шляху. Як же ж його обрати? І крок номер один звучить так. Визнач свої сильні сторони. Люди найкраще заробляють саме в тому, що їм подобається робити і що в них найкраще виходить. Задай собі такі питання. Що я роблю найкраще? За що мене хвалили інші люди? Що інші люди підмічали мені? У чому мені легко розвиватися і отримувати якісь результати? Це такі загальні питання. До речі, ти можеш написати мені слово «дар» в Директ в Інстаграм, і я надішлю тобі відео, де більш глибше ми розбираємося саме з темою твоїх сильних сторін, з темою твоїх дарів. Тож пиши мені слово «дар», отримуй це відео і можеш детальніше розібратися саме з цим кроком. Але якщо ти, в принципі, вже знаєш, в чому ти сильний, що в тебе виходить, який досвід ти вже маєш і ти вже хочеш його якось монетизувати, ти можеш сміливо крокувати до другого пункту. Але перед цим випиши 5-7 справ, в яких ти сильний або вони тобі просто цікаві і, в принципі, непогано виходять.
А тепер пункт номер 2. Перевір, чи потрібно це людям. Люди не платять просто за навички, вони платять за рішення їх проблем. І важливо зрозуміти, які проблеми існують в сфері, яка тебе цікавить. Як ти можеш це зробити? Наприклад, ти обрав сферу нутриціологія. Ти можеш дослідити запити Google. Ти можеш знайти людей, які вже цим займаються, і дослідити, які продукти вони продають. Чи є на це попит, чи є коментарі. Ти можеш запитати у своїх знайомих, чи користувались вони колись послугами нутриціолога. Ти можеш подумати про себе, чи купив би ти якісь послуги, які потенційно може робити нутриціолог. Якщо ти помітиш, що в цій ніші є конкуренція, це дуже хороший знак. І конкуренція – це круто, але тобі треба визначити, чим ти відрізняєшся від інших людей. І це буде крок номер 3. Ми визначаємо твої особливості. Задай собі такі питання. Чим я можу бути унікальним? Що конкретно мене відрізняє від інших спеціалістів в цій сфері? Можливо, у тебе є якийсь досвід, який ти пройшов. Можливо, в тебе мікс знань, там, нутриціології, психології, ще чогось. Можливо, ти конкретно допоміг якійсь людині впоратися зі своєю проблемою дуже швидко, і ти вже можеш це описати як кейс. Ти можеш запитати у інших людей, яким ти допомагав, чим ти відрізняєшся від інших спеціалістів в цій сфері. Якщо ти ще нічого не робив в цій сфері, подумай, як би ти міг звузити свій напрямок. Наприклад, тобі було б цікаво бути не просто нутриціологом, а нутриціологом для жінок, для вагітних жінок, наприклад. Або якщо ти хочеш займатися маркетингом, тобі буде цікаво не в цілому маркетинг соцмереж, а, наприклад, тільки особистий бренд, або тільки для якихось компаній. Ти обираєш напрямок або сегмент аудиторії, з яким ти конкретно хочеш працювати, тому що в тебе або був досвід, або тобі цікаво конкретно. І тільки після того, як ти визначив свої сильні сторони, виписав справи, якими ти міг би потенційно займатися на основі цих сильних сторін, а після цього ти перевірив, чи є попит на ринку, за якими послугами люди взагалі звертаються в таких нішах, визначив свою унікальність або просто звузив напрямок, яким ти хочеш конкретно займатися, після цього прийшов час протестувати свою ідею. На цьому етапі ти ще не вкладаєш ніяких грошей, лише перевіряєш, чи спрацює взагалі твоя ідея. Як це можна зробити?
Ти можеш запропонувати свою послугу друзям або знайомим, написати в різні чати з пропозицією провести консультацію або запропонувати скористатись твоїм товаром, запустити якийсь тестовий продукт. Якщо це якийсь інфопродукт, то запустити його спочатку безкоштовно, зібрати відгуки, зібрати зворотній зв'язок і вже потім робити висновки, чи хочеш ти продовжувати цим займатися, чи ні. Наприклад, якщо ти обрав професію дизайнера, ти можеш знайти клієнта за якісь мінімальні гроші, запропонувати якимсь знайомим зробити сайт, оформити сторінку. Знову ж таки, якщо ти хочеш стати нутриціологом, ти можеш запропонувати безкоштовні консультації комусь з тих людей, кого ти знаєш. Якщо тестування цієї ідеї показало тобі, що є на це попит, то ти на правильному шляху. Продовжуй і переходь на наступний крок. Крок знайти реальних клієнтів. А що ми будемо робити для цього? Ну, по-перше, взагалі розказати людям, світу, соціуму, підписникам, що ти займаєшся конкретною справою. Написати своїм знайомим напряму і повідомити їх про це, що якщо вони захочуть або вони захочуть привести якогось друга, ти можеш зробити їм це за мінімальну ціну, або якийсь бонус, знижку, або навіть першу консультацію робити безкоштовною. Якщо ти протестував цю послугу і в тебе залишились відгуки, ти можеш викласти ці відгуки, сформувати кейси і навіть зробити це декілька разів для того, щоб просто напрацювати свої скіли і отримати відгуки клієнтів. Ти можеш приєднатися до професійних чатів, форумів, писатися на своїх колег. Ти можеш сформувати для себе папку, яку ти назвеш «Ідеї», і записувати туди всі ідеї, які ти будеш помічати в своїй сфері. Все те, чого тобі захочеться робити, спробувати далі. Чим більше людей будуть знати про тебе, тим швидше в тебе з'являться платні клієнти. І наступний крок – це закріпити свою експертність і нарощувати свою спеціалізацію, свою медійність, тобто впізнаваність серед інших людей. Ти повинен налаштувати себе, що дохід – це не головне на початку роботи. Дохід – це такий приємний бонус, якщо він буде. Але на початку важливо стабільно працювати над своїм брендом і нарощувати свої навички і кількість клієнтів. Тут вже треба вчитись продавати, постійно продовжувати розповідати про себе, про свою експертність, брати участь у конференціях, виступах, записувати відео на YouTube. Коли ти вже стабільно працюєш у своїй сфері, клієнти будуть знаходити тебе самі. Але на це треба час.
І дуже пришвидшено ми зараз розглянули цей алгоритм, але я знаю, що на кожному з цих кроків, етапів з'являються різні страхи, різні нерозуміння, що робити, і відсутність результатів, які ви очікуєте. Саме з цим ми працюємо на індивідуальних сесіях, і ви можете завжди написати мені в Директ коуч-сесія і дізнатись всі умови. І я можу допомогти вам пройти цей шлях швидше, ефективніше і з підтримкою. Адже момент, коли ти починаєш якусь нову справу, це такий тендітний момент. Ти ще не впевнений в собі, ти ще не маєш якоїсь опори, не маєш результатів, не знаєш, до чого це тебе призведе. І в цей момент дуже-дуже легко перестати в себе вірити і перестати продовжувати. Я ж хочу, щоб у вас все виходило, і я вам бажаю цього. А якщо ви вже пробували і десь обпіклися, то переходьте до другої частини відео, де ми розберемо, що робити, коли ви робили, пробували, пройшли весь цей алгоритм, але на якомусь етапі щось сталося не так і результати не такі, як ви очікували. Тож переходьте, дивіться другу частину цього відео. А якщо хочете дізнатись про свої найкращі сильні сторони, які можна монетизувати, пишіть мені слово «дар» в Директ в Інстаграм.